28 першачків прийшли на свій перший урок у Біленьківський ліцей «Лідер». У підземному закладі для них облаштували 15 класних кімнат. Традиційну лінійку з нагоди Дня знань не проводили. На уроці «Код нації» говорили про українських захисників і захисниць.
У нас багато батьків, які зараз на фронті, у нас багато випускників, які загинули. Є наші випускники-офіцери і є ті хлопці, які зараз воюють.
Втім, у маленької Софійки ще літній настрій.
Математика, читання, малювання.
А от третьокласник Кирило налаштований на навчання серйозно.
Він дуже хоче ходити до школи в такі часи. В тому році ми ходили змішане, ну, і ми, я думаю, плануємо, може, і наочно зовсім перейти.
Вперше у новий клас пішли і учні старших класів. Раді зустрічі з однокласниками і вчителями, можливості сидіти за партами і спілкуватись вживу. З ними розмова про вибір вишу, життєвого шляху, майбутню професію.
Те, що ви поставили собі на перший план.
Зараз захист держави, військова справа – це 30% мого життя і всієї команди.
Так.
Тож те, що ви бачите, це займає там будівництво, все інше – це 10%. А 30% ми заглиблені в війну, ми заглиблені в захист, і це є сьогодні пріоритет.
Старшокласники пишаються рідною школою і вже підібрали для своєї підземки теплі слова.
У найглибшій школі, але з найвищим рівнем освіти.
Бракує лише стадіону, кажуть учні. Юні біленьківці завжди демонстрували високі спортивні досягнення на різноманітних турнірах.
Наші учні в нашому селі достатньо часто беруть участь у спортивних змаганнях, де ми можемо їздити в інші міста. Але нам для цього треба більше займатися спортом. Ще немає в планах збудувати над нашою школою такий самий сучасний спортивний майданчик.
Як тільки безпекова ситуація дозволить, ми це все зробимо.
Разом із дітьми радіють новій школі і їхні батьки.
Я дуже рада, що перед вступом до вищого навчального закладу моя учениця закінчить школу в безпечному місці, в школі, а не онлайн. Мені школа дуже сподобалась, вона велика, простора та сучасна.
Вона з гарним настроєм йшла на школу, біжить, вона хоче в школу, навчатися хоче, але безпека в селі не дає цього.
Будівництво підземної школи у Біленькому тривало півроку. Кілька разів через ворожі обстріли його призупиняли, але встигли завершити до нового навчального року. Тут є автономне електропостачання, якісна вентиляція, пожежна сигналізація, а ще сучасні та обладнані всім необхідним класи. Працюватимуть у змішаному форматі. Діти, батьки яких дали згоду, навчатимуться очно. Керівництво закладу сподівається, що їх буде щонайменше половина, тобто понад 200.
Вам потрібно зробити навіс для автобуса.
Для того, щоб він, коли приїжджає, щоб він заїжджав під навіс, і вже з навісу діти переходили в школу.
Тож питання захисту дітей – це не тільки підземна школа, а й логістика, адже ситуація в селі непроста, каже директорка. У дорозі від дому до школи діти повинні бути в безпеці.
Саме добратися до школи, доїхати до школи. У нас є два шкільних автобуси, але поки що питання з підвозом із віддалених місць складне, тому що дуже багато дронів над головою.
Як захистити дітей по дорозі до школи у Біленьківській громаді – це питання наразі на порядку денному, зауважує очільник області.
Зараз ми відпрацюємо з військовими, за потреби оснастимо відповідним ребом відповідно автобусом. Ми це також зробимо. Тож ці два кроки ми зробимо для того, щоб захистити дитячу логістику на території Біленьківської громади.
Чекають у ліцеї «Лідер» і дітлахів із сусідніх сіл – Лисогірки та Мар'ївки, адже підземну школу будували саме для трьох сіл. І хоча у тамтешніх освітніх закладах облаштовані укриття, шкільні автобуси возитимуть дітей і звідти, повідомили у закладі. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.